Рівно двадцять п'ять років тому останній солдат радянської армії покинув афганську землю. Фактично це означало, що кровопролитне протистояння, яке тривало десять років, завершилося. п'ятнадцять тисяч солдат із тієї, як кажуть нині, локальної війни додому так і не повернулися. Ті, що вижили, разом із нащадками вважають справою честі вшанувати пам'ять полеглих побратимів. Для цього в обласному центрі біля пам'ятника подолянам полеглим в Афганістані зібралася громада Хмельниччини.
Нормально. Голову можна навіть сюди. Отак. Давайте наверх станьте. Всіх на. А?
Михайло Ломоносов до Афганістану потрапив у двадцять чотири роки. Його на війні найбільше вразила дружба і єднання між бійцями. Фактично саме дружбі він зобов'язаний життям.
Вот у меня есть товарищ, он хоть и в Прибалтике, и мы с ним редко, но общаемся. Вот он меня закрыл своей грудью, потому что в этот момент я перезаряжал оружие, это было в бою. Я ему благодарен за это.
А от для Володимира Мартинюка найбільш хвилюючим моментом стало повернення додому.
Наверное, под сорок, я не помню. Тут возвращение домой было самое приятное все.
Да? Хто вас зустрічав?
Когда вернулся до семьи. Семья,
Хто саме?
жена, де- дети, мать.
Нині на Хмельниччині проживає майже три тисячі воїнів-афганців. Свій інтернаціональний обов'язок вони сплатили сповна, тож тепер час держави віддавати борги. Україна єдина серед країн колишнього Радянського Союзу, де на законодавчому рівні закладено піклування про воїнів-інтернаціоналістів.
Сьогодні ми з гордістю можемо сказати, що в нас немає проблеми про надання медичної допомоги в області. Ми стараємося все зробити саме для афганців, для того, щоб вони не відчували ніякої скрути. Да, в нас є проблеми ще з житлом. Я думаю, що ті завдання, які поставив президент, тому що цей рік об'явлений воїнів, які інтернаціоналісти, які приймали участь в інших, на території інших держав, надаючи їм допомогу і, е, всіма способами, якими. Тому я думаю, що і в цьому році будуть виділені квартири. Наша річ і наше завдання саме перше – це з великою повагою до них відноситися, підтримувати всім, чим ми тільки можемо.
Сьогодні дійсно ці люди, які пройшли це горло війни, от вони навчають молодь, показують, як потрібно відстоювати інтереси своєї держави, бути відний, відданим державі. Хоча ця війна дійсно була на іншій території, було, напевне, неправильне прийняте рішення, що направлені наші е, люди туди, але вони виконали свій обов'язок.
Далі три постріли у мирне небо незалежної України. Цього дня полеглих героїв вшанувала навіть зброя.
А далі міцні обійми і сльози тих, хто вижив. Хмельниччина вшанувала учасників бойових дій на території інших держав. Юлія Астафурова, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.